Сьогодні вночі стався артилерійський обстріл. Ну, обстріляли населений пункт Первомайське, ну, зокрема дану територію. Там під час обстрілу сюди вклали десь двадцять п'ять снарядів. Ну, відповідно до характерних осколків і воронок, які залишилися, це десь сто двадцятидвохміліметрові снаряди артилерійські, це не міни. От, ну, результатом обстрілу стало, загинула одна цивільна особа. З військовослужбовців ніхто не постраждав, тому що їх тут, ну, нас тут немає, ми тут не дислокуємося.
Нас не люблять, бо ми за Україну. Я, як, ви ж представляєте, як у хаті вікна сипляться, шибки, стекло падає, по дверях бухкає, отаке дерево валить, то ви ж представляєте, як було в хаті. То. Ну, страшно було, свистіло, блистіло, гудо, гуділо. Так що у погріб ми не, не, не спускались, бо не, не можна було.
Що сьогодні вночі будете робити?
Не знаю, що будемо робити, що, яка ніч буде, откуда ми знаємо, що буде.
Полгода у нас не было обстрела, уже как-то наладилась мирная жизнь, школа заработала, садик заработал. Вчера у нас был в селе праздник, дети шли, танцы, пели, все.
А що за праздник?
В садике, ну, уже выпускной.
Выпускной.
Это было вообще, это... И тут, на тебе, в двенадцать часов, там около двенадцати, не буду говорить, грубо сказать, расстрел мирного села. Это преступники, это вообще, это беспредел, это должны люди в Гаагском суде.